Тут ви повністю праві, але важливо запам'ятати, що цей курс націлений більше вже коли ви будете інтегрувати U X в компаніях або в дійсно великих проєктах. Коли ви на фрілансі, у вас, наприклад, замовлення на триста-п'ятсот тисяч доларів, звичайно, туди не закладається ніякого U X-дослідження великого. Але курс настільки мною намагався створюватися простий, для того, щоб ви могли базово хоча б витратити три години і дослідити хоча б базові питання. Це вже на декілька відсотків, але покращить взагалі якість продукту і може там підвищити на декілька відсотків конверсію вашого створеного продукту. Тут важливо ще зрозуміти, що я готую вас до праці в іноземній компанії, в якій ці етапи інтегровані. В наш, в нашій компанії, де я працюю, це дійсно відбувається. Ми досліджуємо, ми будуємо гіпотези, будуємо C G M, певні пропрацьовуємо flow, і це навіть вимагають від нас менеджери. Тобто вони закладають цей час в нашу роботу. Тому тут так, згоден, на фрілансі, коли у вас низькі чеки, не беріть все, не робіть так багато, просто виділіть для себе основні моменти, закрийте е, свої гіпотези якимось базовим рівнем, і все. Коли ви вже будете працювати в компанії, цей курс допоможе вам легше адаптуватися та реалізувати там якось себе на позиції U I U X дизайнера або продуктового дизайнера.